Ваше майбутнє у ваших руках.
Вітаю вас в ефірі програма «Фабрика идей». Сьогодні ми поговоримо про гоночні автівки. Здавалося б, яке Україна має відношення до формулівських скакунів. Проте саме Харків на сьогодні залишається єдиним вітчизняним виробником швидкісних автомобілів. Нещодавно у лабораторії з'явився ще один болід. У новонародженого є одна особливість – він спроможний конкурувати із відомими болідами. Феррарі, Рено, Тойота – на сьогодні найвідоміші бренди гоночних машин. Проте і українці можуть пишатися своїми розробками. На сьогодні саме Харків залишається єдиним містом, де ще з радянських часів проєктуються і вручну збираються швидкісні автомобілі. Наразі харків'яни зібрали новий гоночний кар, який, за словами розробників, спроможний конкурувати з відомими брендами. Історія створення швидкісних автомобілів у Харкові починається більше ніж півстоліття тому і має великі досягнення. У п'ятдесятих роках при Харківському автодорожньому, тоді ще інституті, була створена лабораторія швидкісних автомобілів, яка об'єднала студентів та викладачів у спільній меті – створити гоночні автомобілі, які б підкорили рекордну швидкість. Як показала подальша історія, ціль була досягнута і неодноразово. Вже перший автомобіль під назвою «Хаді-один» встановив республіканський рекорд – сто сорок шість кілометрів на годину на дистанції один кілометр з ходу. Розробники не зупинилися на досягнутому. За декілька років у стінах лабораторії починають з'являтися нові і нові автівки, які приносять славу рекордсменів. Одна з них, третя модель «Хаді» під неофіційною назвою «Олівець», навіть потрапила до книги рекордів Гіннесу завдяки своїм параметрам. Машина важила усього сто вісімдесят кілограм, висота її складала трохи більше півметра, довжина чотири метри, а ширина шістдесят сім сантиметрів. Саме завдяки своїм мініатюрним габаритам вона стала всесвітньо відомою.
І йшли роки, покоління змінялося поколінням. Лабораторія пережила важкі роки дев'яностих. І сьогодні у стінах лабораторії швидкісних автомобілів триває інтелектуальна робота у гонитві за світовими швидкостями. На даний момент лаборанти зібрали новий гоночний кар, який відповідає останнім вимогам та тенденціям мотоспорту. За словами розробників, автомобіль за технічними характеристиками та аеродинамічними показниками може на рівних конкурувати з відомими світовими брендами.
Сейчас, вот в двухтысячные годы, в автоспорте начали в шоссейно-кольцевом чемпионате, в частности, начали появляться новые зарубежные шасси, пошел приток денег, и нам стало, скажем так, это подстегивать нас совершенствовать наши конструкции, совершенствовать наши автомобили, дабы удерживать то звание команды неоднократного чемпиона. А вот. И э, сейчас вы видите последнюю нашу модель, воплощенную вот уже почти в металле, это автомобиль Хади тридцать три. А, трудились над его созданием коллектив из студентов и преподавателей нашего института, а, и вот сейчас окончательно собирается этот автомобиль, дабы в следующем сезоне представлять нашу команду. По нашим расчетам и, скажем так, проведенному анализу автомобилей, которые участвуют в шоссейно-кольцевом чемпионате, мы вот совершенно конкурентоспособны с импортными образцами, такими как Dallara, Opel, Lotus автомобили и что еще появится, то есть Reynard.
Інженери поставили задачу створити більш довершену модель Хаді, яка б стала гідною спадкоємицею своїх попередниць.
Внимание уделено аэродинамике этого автомобиля, но аэродинамика — это то, что вот непосредственно влияет на внешний вид, аэродинамические решения, и вот то, по кому, как любой непосвященный человек, судит об автомобиле, красивый, некрасивый. А дальше изменена перед, подвеска, задняя, то есть мы постоянно улучшаем, вот у нас такая градация идет. Далее у нас, скажем, проведены расчеты рамы, то есть несущей системы, и также она стала более жестче, что позволит вот нам конкурировать с автомобилем, который имеет монокок, тех, которые зарубежного производства.
Зазвичай хадівська гоночна машина збирається у декілька основних етапів. За словами розробників, збирається автівка за декілька місяців. Хаді тридцять три відчула смак доріг вже на п'ятий місяць від початку її створення. Але перед остаточною зборкою автомобіль проходить доволі складний шлях випробувань.
Сейчас идет уже момент окончательной сборки автомобиля. Ему предшествовал очень длинный путь от э, непосредственно изготовлений э, отдельных узлов агрегата автомобиля, потом это вот сборка, э, сварка рамы, после чего были проведены испытательные заезды с целью выявления каких-то недоработок, дефектов э, и, э, скажем так, окончательно убедиться, что идея правильна. А после этого автомобиль был разобран и с чистого листа вот сейчас собирается.
Отож, як тільки гоночний автомобіль витримав перші випробування та зарекомендував себе як гідного до великого життя, розробники розпочинають клопітку роботу – остаточний збір. Перший етап зборки гоночного автомобіля традиційно розпочинається з рами, на яку кріпляться усі основні вузли та агрегати. Один з визначальних моментів – монтаж двигуна, основного вузла будь-якої машини. У харків'янки Хаді тридцять три – серце зарубіжного виробництва. Автодорожники говорять, що двигун разом з аеродинамічними якостями нового боліду дозволять на рівних конкурувати на автоперегонах.
Изначально вся формула э, конструируется вокруг двигателя, э, пилота и топливного бака. Э, Так как конструкция данного гоночного автомобиля является э, логи- не логической, а эволюционной э, с- по связи с э, автомобилями э, марки Хади, то мы здесь применили более совершенный двигатель, э, который построен на базе блока цилиндров и головки блока цилиндров Volkswagen. Э, Двигатель, который установлен на данной на гоночном автомобиле, э, рядный четырехцилиндровый, шестнадцатиклапанный, э, с четырьмя дроссельными заслонками. Вот. Объемом тысяча шестьсот кубических сантиметров, что соответствует международному классу Е восемь. Э, Управлениями э, системами двигателя производит электронная система Motronic, которая осуществляет управление зажиганием и подачей топлива. Вот. Э, Мощность э, двигателя составляет сто восемьдесят пять лошадиных сил при семи тысячах восьмисот оборотов в минуту.
Ну, це, скажіть, вам взагалі високі показники, так?
Конечно, это, можно сказать, э, конкурирующий э, показатель с, с машинами, которые выступают э, в чемпионате Украины зарубежного производства.
З ким? З якими машинами? З якими? У двигуні на Хаді тридцять три харків'яни використали систему змазки із сухим картером. Вона забезпечує більшу надійність роботи двигуна при перегонах. В Україні така система зрідка використовується. Скоріш за все, пояснюють спеціалісти, через фінансову нестачу. А взагалі система змазки із сухим картером є загальноприйнятою для автомобілів класу «Формула».
Система смазки с сухим картером, ее суть заключается в том, что масло в двигателе хранится не в специальном поддоне, который находится внизу двигателя, а откачивается в специальный резервуар, который находится вот здесь. Это дает то, что э, здесь постоянное количество масла и э, как бы двигатель не испытывает масляного голодания. То есть при больших перегрузках, в поворотах, на торможении, при разгоне специальный насос накачивает э, в двигатель и обеспечивается постоянная смазка. А когда она находится в поддоне, при боковом ускорении оно перетекает на какую-то сторону, и получается, что может насос э, брать не масло, а воздух, что очень вредно для двигателя. Это могут себе позволить и используют только самые э, сильные команды и пилоты.
Як тільки основні агрегати здобули свої місця, студенти переходять до монтажу деталей та передньої і задньої підвісок. За словами хадівців, на перший етап припадає левина частка роботи і займає шістдесят відсотків від збору усього автомобіля. Далі розробники планують вже спустити автомобіль на колеса, оснастити болід електронними системами та приміряти капот. Як тільки автомобіль на колесах, розробники перевіряють розподіл навантаження на вісі. Показники вимірювань мають бути однаковим на кожному колесі.
Только листик пойдет, ты говоришь оп.
Есть.
О, пятьдесят два.
двадцать шесть.
двадцать шесть.
двадцать шесть.
Ну, двадцать шесть, двадцать шесть. Теперь давайте то же самое слева. Вот, теперь те же самые операции выполняются с этой стороны.
Есть.
двадцать шесть.
двадцать шесть. Ну вот, видите, ребята, вы угадали с развесовкой. То есть у вас получилось. Теперь задние колеса. Сзади нагрузку по диагоналям. И когда, если у нас значения на правом и на левом колесе будут одинаковые, это значит, что мы э, установили с вами развесовку на автомобиле.
Есть.
То есть установили правильную развесовку, которая нас интересует. И какого значения?
Есть. пятьдесят восемь.
пятьдесят восемь. И последнее колесо.
Есть. пятьдесят восемь.
Теперь надо поставить тоже клик сразу и померить тоже со кликом.
Замер производится как с передней части по ходу автомобиля, так и с задней. Разница получается наше значение. Если, вот, как сейчас у нас получилось, входит без зазора на таком же расстоянии, это означает, что схождение у нас равно нулю, чего нам и требуется.
Здається, гендерні проблеми пройшли повз лабораторію швидкісних автомобілів. Не цураються чоловічої роботи і жіночі руки. Активну участь у зібранні гоночного автомобіля приймають і представниці прекрасної статі.